Шановні викладачі, дорогі жінки! У сьогоднішній день Рада студентського самоврядування гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Мукачівського державного університету хоче від щирого серця привітати вас з Днем української жінки. Жінка – це ніжність і природність, чутливість і материнська любов, вміння бути гарною господинею, створювати красу праці і побуту.
Нехай тендітні пахощі троянд навіють щастя, ніжності, кохання, хай здійснює бажання зорепад і втілює у дійсність сподівання. Хай вам вдається все вдень і вночі, хай очі посміхаються натхненно, і смак життя, і молодість душі нехай для вас тривають нескінченно.
Відомий французький письменник Віктор Марі Гюго писав: "Ви споглядаєте зірку з двох причин: тому що вона сяє, і тому що вона неосяжна. Але поруч із вами сяйво більш ніжне і тайна більш глибока. Це жінка."
Жінка – це не лише берегиня родинного вогнища, вона творець життя. Жінки України лишили помітний слід в історії. На підтвердження цього можна привести низку прикладів. Леся Українка – найславніша українська поетеса, послідовний та енергійний борець за утворення українського народу, за його консолідацію в політичну націю. Вся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного краю, що зветься Україною.
Свята київська княгиня Ольга, могутня володарка, мудра правителька, засновниця нових міст. Перша прийняла хрещення, прилучена до святих, рівноапостольна.
Анна Ярославна, королева Франції, допомагала чоловікові керувати державою, без книг не уявляла повноцінного життя. Їй було право ставити підпис на документах великої державної ваги. Коронована киянка, пам'ятаючи кирилицю, підписувалась рідною мовою. Біблія, що належала їй, стала святою книгою Франції, на ній присягалися королі. Анна була членом Академії наук при Київському княжому дворі.
Стара приказка говорить про три основні цінності на світі: хліб, що дає життєву силу та здоров'я, мудрість, що міститься в книжках і забезпечує зв'язок із часом, І жінка, яка не дозволяє обірватися нитці життя. Життя не стоїть на місці. Все тече, все міняється. Так змінився і характер жінки. І з'явилися у суспільстві ділові жінки, бізнес-леді, яких нині називають. Але жінка завжди залишається жінкою, за будь-яких обставин. І буде пробуджувати в чоловічих серцях почуття прекраснішого, за яке людство не знає. І митці будуть створювати прекрасні твори, на які їх, як і сотні літ до цього, надихатиме жінка.
Хай навкруги цвіте бузок, і небо буде ясним, і щоб життя у всіх жінок було щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей важкий для нас всіх час здійсниться одне найзаповітніше бажання.
Дорогі наші викладачі, увесь студентський колектив нашого коледжу низько вклоняється вам за вашу мудрість, тепло, любов та велике бажання навчати нас, бути кваліфікованими у своїй справі, любити та шанувати рідну неньку Україну.
Любі наші, щиро вітаємо вас з Днем української жінки. Віки і тисячоліття світової історії осяяні вашою мудрістю та жіночністю, чарівністю і красою. І тільки завдяки вашій життєвій силі, насназі та довготерпінню з віку у вік продовжується рід людський на землі.
Хай світить вам привітне сонце.